ее, депутати, і ми повністю то таких би ми сподіваємось повірити були наємники і привітати наших і депутатів для народження тоді, Тетяна Филетів. Це нас тут Бог Петяна отримуває. Добрый день, как долго. Готуємо депутатам зараз на ради, які повинні дефікуватися, зараз у вас за допомогою зона системи рада голос. Для участі роботі поза 21-ї сесії з селищної ради 8 свитєня зареєструвалося. Реєструємося. Да. 17 депутатів. Шановні депутати. 19. Шановні депутати, прошу вшанувати хвилину мовчання пам'яті всіх військових, та цивільних, дорослих та дітей, які загинули за Україну. Відповідно до частини 12 закону України, про місцеве самоврядування в Україні пленарне засідання по доспровістої сесії з Дурючок Ради, 8 ликіння, оголошують відкрити. smiq <sweak> Змін до програми організації з територіальної оборони виділі селищної територіальної громаді на 23 роки. Третє. Пронесення змін до програми висвітлення діяльності органів місцевого та органів державної влади на 21-23 роки. Четверте: пронесення змін до рішення селищної ради від 22.12 до 21 року No 1958 -16 8 про бюджет виділення селищної територіальної громади на 22 рік. П'яте питання. Про надання згоди на прийняття майна у комунальній власні з урядської селищної територіальної громади. Шосте. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності з урядові селищної ради на 23 рік. Ставлю на голосування про проєкт порядку денного за основу. Прошу голосувати. Не прийняти за основу. Чи будуть пропозиції запитання до порядку денного? Я хочу запитати, я вчора подавав на розгляд Ради звернення з поселища Ради до Верховної Ради України стосовно підтримки законопроекту щодо заборони УПЦ СП і інших організацій, які теж є до Я Хотів би дізнатися, на яку сесію воно буде вирішувати? на сьогоднішню, чи на нас Дякую. Дякую. Чи будуть запитання пропозиції до порядку денного? Ставлю на голосування прийняти порядок денний в цілому. Прошу голосувати. За 22, голос 0 утримався 0. Порядок денний кримський цілому. Нагадую, щодо регламенту роботи сесії. Для доповіді до 10 хвилин. Для співдоповіді до 7 хвилин. Для запитання та відповіді до 10 хвилин. Для виступів до 7 хвилин. Перед розглядом питання порядку денного, Чи будуть виступи депутатів? Переходимо до розгляду питання порядку денної. Перше питання. Про внесення змін до програми підтримки перевізників на 22-23 роки. Доповідає одна постійної комісії в ролі селищної ради Сергій Хмістер Миколаєв. Комісія <сердоній> розглянула питання. Є пропозиція прийняти. Там 94 тисячі додали, тому що паливно-массивні матеріали подорожчали. Автобус, як ви знаєте, кільцевий в визворівці ходить безкоштовно. Комісія пропонує прийняти його на сесію. Ставлено голосування про яке рішення за послугу. За 22 проти 0 приймався 0, голосували 0. Чи будуть пропозиції чи запитання до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкту рішення в цілому. Прошу голосувати. За 22, проти 0,3. Рішення прийнято. Друге питання. При внесення змін до програми. Організації територіальної оборони, Доріцької селищної територіальної громади на 22-23 людей. Як ви пам'ятаєте, на сесії влітку для територіальної оборони ми виділяли, здається, там мільйон по громаді був. Тепер знову цієї програми є зміни. Три тисячі просять на доукомплектування частини, яка йде на схід, і для другої частини генератор. Там, як ви повіли нам фінансові відділи, ці гроші нам повернулися, а тепер їх треба повернути назад. Тобто для бюджету це для, для громади немає ніяких проблем. Комісія рекомендує прийняти це рішення. Унесу які. Із мільйона гривень які ми перечисляли на договір. Районної військової адміністрації 960 тисяч повернуто, Використовували на дітей 40 тисяч. Тепер 960 тисяч ми направляємо, мені напевно, на яку бригаду? 43... 73.02 це та, що базується у Баришевці, яка стоїть на третій лінії охорони. Станом на голосування пропозицію прийняти проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. 22 за проти 0.19.0. 0, 0. Не голосували 0. Прийнято. Чи будуть пропозиції чи запитання до проєкту рішення? Ставлю на голосування. Прийняти проєкт рішення за, э, в цілому. Прошу голосувати. За, 22, проти 0.19.00. Не голосували, рішення прийнято. Третє питання. Встановлення змін до програми висвітлення діяльності місцевого самоврядування та органів державної влади на 21-23 роки. Сергій Миколаївич. Ну тут така сама ситуація з перевізниками. в зв'язку з подорожчанням всіх послуг газета Панорама. Збільшуємо видатки на 66 тисяч гривень, щоб закрити 22 рік. Комісія пропонує прийняти. Дякую, Іван Останови. Комісія розглядала дане питання, в плані внесення він до програм. Не фінансово, звичайно, тому що це віддання комісії бюджетної, по регламенту, звичайно, немає зауважень. Хоча я, в принципі, це розказав на комісії, про своє бачення, що це є приватне підприємство і воно фінансується, це не лише комунальне підприємство. Це приватне підприємство, які прошли державою, як звонить. І е фінансується воно з місцевого бюджету. Ну, і в принципі от, на сьогодні така виникла думка. Та, ну, це висвітлення Містерства рядування, роботи Міністерства на державної влади. Хоча от, насправді люди мало знають, чим ми тут займаємося, незважаючи ну, не, не на ті платформи і інформаційні ресурси, які є. От у мене, наприклад, питання, чому ми не перестали запрошувати журналіста, який веде трансляції прямому фірмі. Це не так дорого для селищної ради. це не взяла за цю вони просто перестали запрошувати селищно ради, нема ну, не підписали не довго, нічого. Чому ми так вибірково підходимо до цього питання? До того, що не треба вибірково підходити, а якщо є бажаючи працювати на території селищної ради, якщо ще вони може фінансуватися селищної бюджети, то мені здається, що ми можемо... І маємо всіх журналістів, всі такі видання, які хочуть працювати і надавати послуги до цього діла підключати. От я, я все-таки наголошую, що дитина повернутися до практики, люди бачать, які питання розглядаються, не додумують, не видумують, не надумують собі там нічого. Тому таке моє зауваження. Я, наприклад, особисто, ну, в ну, мене така, я не можу підтримати питання, якщо ви про себе, не його комісії. Тому що ну, приватне підприємство фінансується, то ми можемо, в принципі, фінансувати всі приватні підприємства і допомагати. І я думаю, що це було правильно, які переживають складні становищі, які виходять на, не на нуль, а на мінус. трошки <ринг> ремарочки. В принципі, може і правда, що трошки мало критики в газеті, нашій місцевій е, стосовно всього. А стосовно і прибирання територій, обирання снігу, може, десь і якісь моменти в нашій діяльності не, не відповідають повні е, тим стандартам, які потрібно бути, може і нас потрібно критикувати. І правильно це було. А, що стосовно підтримки газети, в нашому районі. 60% пенсіонерів. 60%, що таке Facebook і що таке якісь засоби інформації не знають. Вони знають газету. А я, до речі, сьогодні чесно вам скажу, я виписав своїм людям сім газету. Вони сьогодні її читають. Фейсбук вони не бачать. І багато корисної інформації в нашій газеті. Дуже багато. Сьогодні, може в деякій мірі, ну, скажімо так, якісь перепалки вставляти туди не треба, бо зараз туди і так тут вже. Турбовані, знервовані. Я думаю, попереду наші дуже багато буде моментів, які будуть йти конфронтацію із владою, і з нами. Мовою, до речі, теж влада і депутати. І там в газеті дуже потрібно сам... лояльно все висвітлюється. Просто радо. Якщо ми читаємо між строк, ми ні це читати. Якщо ми не читаємо, то ми не бачимо. А от ці моменти. Тому я говорю, що недоліки є у нас. І може більше критики потрібно. Я тут теж згоден, що критики потрібно побільше і нам, і владі, всім потрібно більше критики. Але підтримувати не потрібно повинні цього взяти, тому що вона потрібна на нашим людям. Уже потрібно ще одного закрити. Нема питань, давайте будемо відкриємо. Ті, хто сказали, давайте відкриємо теж. Друзі, дозволите маленьку ремарку. Запам'ятайте, зламати дуже все просто. Відродити дуже важко. І досвід до Обасацької громади це показує, де немає друкованого засобу масової інформації. Є Фейсбук, є соціальні мережі. Але немає друкованого засобу масової інформації. Нема що читати. І зробити, відродити, з допомогою інвесторів і так далі, і так далі. Це дуже важко. І дякувати Богу і Збройним силам України, щоб по території Зурівщини не поплатилися бойові дії. Тому те, що висвітлюється, воно висвітлюється в принципі нормально, толерантно. А ті дії, які ми між собою, скажімо так, десь, висвітлюється. це в принципі наші да, якісь моніли. Тому підтримати треба обов'язково і це нормально, що така газета. Перше голосовування перетручення за основу. За 25 день, проти 0 потримався один і 0. прийнято. Чи будуть пропозиції чи запитання до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Дурівської селищної ради від 22.12.2021 року No19.5816.8 про бюджет Зуриської селищної територіальної громади на 22 рік. Сергій Миколаївич. Четверте питання. Це сума перших трьох питань, оскільки були зміни у програмах. Відповідно, проводяться зміни у бюджеті Зуївської селищної територіальної громади на 22 рік. Питання розглянуте. Комісія пропонує підтримати. Ставлю на голосування перевішення за основу. 21 зброти 0, отримався прийнято. Чи будуть пропозиції чи за опалення проведені рішення? Якщо можна, я б хотів на увагу, тому питання про більше часу, тому що це бюджетне питання, ми з неї до бюджету на 2022 рік, оскільки ми побачили, що центра ради немає депутатів, вносить зміни до бюджету. По військовому часу, то нам така дана можливість. Я думаю, що доповідь його комісії понесені дуже суха і треба більше роз'яснити по видатках, конкретно зараз прописати. І ми щоб побачили, на що зменшується, на що збільшується видатки. Якщо є така можливість, то вас все. Керуючись бюджетним кодексом України, законом України про місцеве самоврядування в Україні. Нам необхідно збільшити доходи по подачу фізичних осіб з грошового забезпечення одержаних військовослужбовцями на 1 мільйон 110 тисяч та видатки на програму організації територіальної оборони на 950 тисяч, на облаштування побутових умов. Та організації повноцінного функціонування підрозділів військової частини А-4064, які дислокуються в межах територіальної громади та на забезпечення виконання завдань за призначенням. На програму також на програму підтримки перевізників 94 тисячі, на програму висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування та органів державної влади 66 тисяч. Також необхідно провести перерозподіл планових призначень по Згурівській селищній раді, збільшити капітальні видатки на 850 тисяч на придбання легкового автомобіля та 22 тисячі гривень на придбання генератора. По лікарні зменшуємо поточні асигнування на 597 тисяч. 21 гривню та капітальні на 1700 гривень. Центру первинної медичної допомоги населенню зменшуємо видатки на 250 тисяч. На програму фінансової підтримки комунального підприємства згурівська аптека збільшуємо видатки на 49 тисяч на оплату енергоносіїв. На програму підтримки сім'ї. Та забезпечення прав дітей на зустріч дітям е, збільшуємо на 290 тисяч на придбання новорічних подарунків 2353 е, дитини. Із програми проведення громадських робіт зменшуємо видатки на 326 800 гривень із програми підтримки. Та розвитку молоді Молозурівщини зменшуємо на 64 тисячі, так як у військоматі не було призову. Центру культури і мистецтв збільшуємо 40 тисяч на придбання безперебійника та підписку преси. Із програми розвиток фізичної культури і спорту зменшуємо 145 тисяч 200. По програмі підтримки комунальних підприємств, що надають житлово-комунальні послуги. Зменшуємо поточні видатки та збільшуємо капітальні на 2 мільйони 557 тисяч 600 на придбання генераторів. По організації благоустрою населених пунктів збільшуємо поточні видатки на 810 тисяч гривень для цеху благоустрою на виплату заробітної плати та придбання паливно-мастильних матеріалів. Також зменшуємо невикористані капітальні видатки на 3 тисячі гривень. На здійснення заходів із землеустрою збільшуємо 42 тисячі на проведення замірів для аукціону по оренді землі. По утриманню та розвитку автомобільних доріг зменшуємо поточні асигнування на 281 тисячу 400 та капітальні на 433 тисячі 879 гривень. Кошти у сумі 1 мільйон гривень, які були передбачені рішенням селищної ради від 26.08.2022 року, на іншу субвенцію районному бюджету по програмі організації територіальної оборони на використані та повернуті на рахунок бюджету громади у сумі 960 тисяч 200 двісті. Які ми передбачаємо на субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету, на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на придбання дизельного генератора для військової частини А 7302? Дякую. Мене дякую. <клес> у мене все. Дуже дякую. У мене тоді такі питання. А на які саме податки зменшуються по лікарні? На які заходи ми запіднові допомоги. Там по лікарні сума? 1700 гривень. Ні, це. 1700 гривень, це капітальні видатки, там придбавали офтальмологічне обладнання і ну, закупили дешевше на 1700, а поточні зменшують на 597 тисяч 21 гривню. Значить, там економія коштів, в зв'язку з тим, що Первоначально ми закладали на, на програму на, стимул. стимулів. А потім вийшла постанова, яка виплачує. Ми виплачували лікарям більше 20 тисяч, а в середньому персоналу три більше 13 тисяч. Тому не виплачували стимули Збільшилася за зарплата, Стимул зарплата. Яка малася була компенсуватися стимулами, то гроші залишилися на стимулах. Не премії, а доплати. Коли у лікаря була зарплата 6 тисяч, а треба було 20 тисяч, то ми додали стимулами. Коли зарплату підняли. Зарплату підняли і стимули вже не треба. Стимули можна, але яка зарплата тоді повинна бути у лікаря? Середня по Україні я... no, 20 тисяч <плес> на 80. <000. плес> e Наступне у мене питання автомобіль. Відповідь за 850 тисяч. Це куди купується автомобіль? Автомобіль купує селищна рада для потреб поліції і передає на поліцію. Раніше, раніше ми купували через глав, гроші по програмі перечисляли на глав. На сьогоднішній день Глав не співає тому році купити. Тому ми його купуємо і буде автомобіль на Біложному раху. Для потреб поліції. На сьогоднішній день є один поліцейський громади і є дільничий поліцейський. Дільничий поліцейський подав документи, пройшов конкурс на навчання поліцейської громади. Взагалі Гудівська громада розраховує на три поліцейських. В залежності від того, 6 тисяч на одного поліцейського. На сьогоднішній день вони цю норму прибирають по одній причині, якщо громада може забезпечити себе і дивлячись по населених пунктах, от я завжди кажу, велика громада, 41 населений пункт. Це все таки площа, це все-таки площа і населення менше. Да? 6 тисяч у дровах і 6 тисяч Згурівці є різниця. Тому на сьогоднішній день планується, що буде їх три. Три це Новолександрівка, Усівка і Любомирівка. Думаю, що до нового року повинні пройти ще один поліцейський громади. Станція повинна вже бути зроблена. І з Нового року тоді на любому яку ще одні побіч. Дякую. Виплату за як на вихованку заробітних партій, це було сторони, там є в ми не передбачили? Ось збільшення, да, як... збільшено. Первоначально було закладено недостатньо. Не збільшилась кількість працюючих у це читання. Не збільшилась кількість працюючих, не вистачало <копово> коштів і з самого бюджету, коли ми закладали бюджет, не вистачало коштів. Програма була, але коштів не вистачало. На сьогоднішній день є кошти для того, щоб помолити програму. Так, ну і зменшення 200 тисяч і 400 тисяч на ремонт доріг. Зменшення змінили. Не всі дороги відремонтували, але час прийшов погодні умови, не встигли це зробити, гроші залишаються на рахунках. Тому для того, щоб гроші не були, все на наступний рік і треба закладати в бюджет і по новому виділяти.